Понад сім сотень прикарпатців звернулися до медиків, бо їх покусали тварини. І це лише за півроку. Третина постраждалих – діти. Чому звірі агресивні щодо людей та чи реально вберегтися від нападів чотирилапих? Наша Вікторія Резун знає відповіді на ці питання.
Безпритульні собаки й коти. За статистикою, саме вони найчастіше кусають прикарпатців. Напади диких тварин поодинокі.
Було у нас зареєстровано двадцять випадків внаслідок нападу диких тварин. Укуси внаслідок нападу тварин, які хворі на сказ, зменшилися на сорок п'ять відсотків. Але хочу наголосити, що збільшилася кількість покусів, які нанесені безпритульними тваринами, на дванадцять відсотків. Звісно ж, потрібно уникати контакту з тваринами, особливо якщо це є безпритульні тварини, але якщо вже відбувся покус, то не зволікати, а звернутися за медичною допомогою до медичного закладу.
Сказ небезпечний і для домашніх тварин. Контакт із дикою лисицею і улюбленець може стати носієм інфекції. А це вже ризик для людей. Щеплення – єдиний захист, кажуть медики.
Ну, найгірше ускладнення це може бути тоді, коли тварина є інфікована вірусом сказу, і відповідно людина може інфікуватися також вірусом сказу. Інкубаційний період при сказі він є досить таки довгий, переважно це є тридцять-дев'яносто днів, але може і тривати до одного року, залежно від імунного статусу людини, залежно від того, куди був, був спричинений укус. Якщо це є ділянка шиї, наприклад, голови, кисті, то інкубаційний період є коротший. Ну, сказ – це є смертельне захворювання на сто відсотків.
Пані Надія все життя дбає про безпритульних тварин. Вона їх годує та не боїться.
Все життя, так. І працювала, завжди виходила, і підгодовувала, і це, і вчила своїх дітей, і вчила, вчу внуків, що, щоб діти не раз йду, дивлюся, копають, я зроблю зауваження.
У Василини думка інша. До тварин ставиться з обережністю, адже її подругу вкусив безпритульний собака.
Маленький песик напав на мою подружку, покусав на, за ногу, і він був скажений, напевно. Вона поїхала в лікарню, її обдивилися, вона просто була в штанах ніби і не прокусив нічого там, і сказали, що не треба уколів.
Вірус сказу передається через укуси, подряпини та слину. Єдиний шанс врятуватися – негайна медична допомога та курс щеплень.